Давайте подивимося, чим вас здивує Всесвіт. От ви не чекаєте, а це станеться. Що це буде? Любов, гармонія, затишок, серце ваше співає від дому, від спокою. Можливо, хтось повернеться додому, ви чи до вас хтось прийде, і ваше серце від цього буде співати. Взагалі, карта дому показує те, що ви відчуваєте себе в безпеці і в стабільності. Ну, знову карта вірності. Хтось вірний прийде у ваше життя, у ваш дім. Можливо, ви знайдете відчуття свого дому, купите майно або приїдете туди, де вам добре, де вам зручно. Новини йдуть у ваше життя, або хтось з дороги. Новини про дім, або от хтось до вас приїде, чи ви до когось. Це можуть бути ще гості. Ну, в будь-якому випадку ви будете дуже раді цій зустрічі, ви будете дуже раді цій стабільності і цій безпеці, яку ви віднайдете. Хай так і буде.